Більш того, я би хотів сказати, що зважаючи на те, що суд першої інстанції допустив помилки в кваліфікації, тобто не в кваліфікації, а в визначенні і в тому, що він не застосував обставини, які обтяжують наказання. Ми думали, що апеляційний суд, ну, він просто зобов'язаний був це врахувати, але поки що ми не маємо мотивації, і як, ну, чи врахував, чи він якось їх заперечив, тому що там нема що заперечувати. Хотілося б сказати ще, що очевидно було в судовому засіданні, що представники, тобто захисники і осуджені, не навели жодного нового якогось доказу своєї невинуватості чи якогось аргументу, який би не був досліджений на суді першої інстанції. Тому можна вважати суд першої інстанції справедливим з точки зору проведення судового слідства, але ми все одно не задоволені тим, що дуже м'яке покарання. І це ще раз підтверджує тим, як себе поводили засуджені в судовому засіданні. Вони не визнали своєї вини, вони продовжували наводити якісь, ну, просто незрозумілі для будь-якого юриста доводи. Да? Наприклад, вони казали, що суд має скасувати вирок першої інстанції тільки тому, що не була проведена очна ставка з Оксаною Макар, яка померла. Скажіть мені, за таких підстав можна закрити будь-яку справу про вбивство, тому що жодного вбитого на очну ставку з вбивцею не приводили ще. Такого я не пригадую. Ну, тому наводити такі аргументи, це говорить просто про те, що, ну, мабуть, що їм вже не було що сказати. Тому ми вважаємо, що вина їх повністю доведена, а з мірою покарання все ж таки ми не згодні і будемо добиватись все-таки посилення цієї міри покарання, щоб пожиттєво отримали всі троє вбивці і гвалтівники, і будемо писати касацію до Вищого спеціалізованого суду.